Мої вітання, поїхали. Так, починаємо з гарних новин. Вчора завдяки вам оплатили дві зарядні станції EcoFlow на суму сто десять тисяч сімсот дев'яносто гривень. Зараз буде квитанція. Народ, моя вам подяка, моя вам шана, донатимо і приближаємо перемогу разом, не дивлячись ні на що. Так, військовий квиток в дії. Міф чи реальність? Чи буде дійсно військовий квиток в дії? Хм. Ах, ем, у кінечному результаті так, він буде в дії. Але е, зараз двічі це буде або додаткова програма, або додатковий якийсь електронний реєстр. Тобто не сама дія, а щось таке додаткове, щось таке в обхід, але результат такий, що в дії будуть квитки. Так, загроза для України двадцять четвертого лютого. Чи будуть в лютому спроби наступу? Розділяємо питання. Загроза для України двадцять четвертого лютого. Знаємо, що орки дуже сильно люблять символічні дати. двадцять четверте лютого. Загроза для України. А загроза, загроза для України двадцять шостого лютого, двадцять восьмого лютого, двадцять дев'ятого лютого, не двадцять четвертого лютого. Е, десь є відео, я точно його знімала наприкінці січня, з небезпечними датами по лютому. От дивіться і порівнюйте ці дати. Так, ах, окей, ну тобто на інші дати є загроза. Е, яка вона буде, що воно буде, що там планується? Що планується? Ай, так, значить, що планується на лютий місяць? Ну, те, що е, обстріли, те, що налякати, і причому обстріли такі недоцільні в плані е, житлові будинки, дітки в небезпеці.
Це такі плани, і інші плани – це наступальні дії, але вони чекають. І чекати вони будуть два-три, тобто два-три тижні, два-три місяці. Ну, я дуже сподіваюся, що не два-три дні. Е- і вони будуть чекати, типу, іти, не йти, а це буде залежати від чого, ми з вами вчора, позавчора дивилися, від домовленостей. Будуть вони, якими вони будуть, як скоро на них підуть і таке інше. А, так, ну і чи будуть в лютому спроби наступу, щойно відповіли. А, чи залишаться виплати В П О внутрішньо переміщеним особам, да? Переселенцям? Значить, чи залишаться виплати переселенцям? З одного боку, щодо переселенців, матеріальна допомога дуже невелика і дуже незначна, вона буде, але якось повернути людей додому або зробити їм той дім, відбудувати його, ну, я цього не бачу. Допомога дітям буде, переселенцям. Наступного року десь приблизно, ну, десь приблизно весна, щодо переселенців е, і щодо відновлення буде прям прийнято якийсь новий закон. Не тільки нашими зусиллями, а зусиллями якоїсь ще сусідньої країни, або не сусідньої, тобто або країни-партнера. Тобто це непогано, це добре. Дуже потрібні нам гарні новини, да, зараз. Так, далі. Закупівельник харчів для Зе Ес У, якийсь Жумаділов, має родинні зв'язки з Оркостаном. Чи це правда? І коли ми очистимось від ворогів у себе під носом? Є такий Жумаділов. Значить, він займається закупівлею харчів для Зе Ес У. Чи має він родинні зв'язки там на Сесії? І родинні, і фінансові, і людина там тримає свої якісь статки, золото, брильянти. І ця людина у нас закупає харчі для Зе Ес У, да? Непогано. Що з ним буде? Давайте далі дивитися.
Боже, там таке враження, що тут за ту ниточку, е, коли, знаєте, потягнути, там такий клубок може розмотатися, таких жумаділових. Е, Значить, що до цієї людини? Він е, мало того, що не буде більше займатися закупівлею харчів, а він навіть не буде проживати у нашій країні, бо він не є її частиною і він не, не для того, щоб вона розквітла і перемогла. Тобто ця людина абсолютно не про це. Але ж там він такий не один, розумієте, в чому справа? Е, Коли ми очистимось від ворогів у себе під носом, ну таке дуже філософське питання. Я вам хочу сказати так, ем, наших основних ворогів, які себе вважають ем, ну, самими розумними, знаєте, там, найсильнішими, найхитрішими, їх чекає велика срака, я по-іншому не можу це назвати. Причому дуже-дуже зненацька. Ну, нехай так воно і буде. Дякую.